Що діти мають бути разом. Тому я за інклюзію, я ніколи не шкодувала. Це дуже непросто. Люди не хочуть виходити з зони комфорту, хоча вихід з зони комфорту – це якраз шлях до розвитку.
Юлія Бойко – мама дитини, яка має особливі освітні потреби та вчиться на інклюзивній формі навчання, педагогиня, громадська діячка, фахівчиня з питань інклюзії. Сьогодні говоримо про особистий досвід сім'ї пані Юлії. Що для вас означає інклюзія?
Ми багато говоримо про права людей, а коли я думаю про інклюзію, то це право людей і можливості людей скористатися своїми правами. Коли ми враховуємо індивідуальні можливості кожної людини та в усіх сферах життя, чи це про освіту, чи це про можливість піти в театр, чи сходити в магазин, та, чи де і як я можу проживати, чи мені потрібна при цьому підтримка. Тому це дуже про індивідуальний підхід, про розуміння, що не має бути людей, які мають бути чи можуть бути виключені від спільного проживання людей, буття разом, та, але для того, щоб вони мали цю можливість бути, ми як спільнота маємо не просто, знаєте, дати їм дозвіл, ну, заходьте. Та? Це так, як картинка є високі сходи, я стою на горі і кажу людині на кріслому колісній, заходь, будь ласка, і нічого для цього не роблю. Це тоді не про інклюзію, яка, на жаль, інколи е, так сприймається людьми, але це про те, що ми для того, щоб люди були включені, робили ми як спільнота якісь зусилля, якісь можливості, і тоді це інклюзія. Ну, таке моя відповідь.
Розкажіть про те, як ви підходили до вибору форми навчання для дитини.
Я відразу чомусь хотіла, щоб вона була в школі, в садочку. Та? Ми говоримо про садочок, бо моя донька в садочку вже була, тоді ще не було інклюзії, тоді просто стихійна інклюзія, просто взяли в групу, бо було інше законодавство. Я відразу хотіла, щоб це був загальноосвітній садочок. І це було непросто, і в тому районі проживання, де ми живемо у Львові, не дуже брали дітей таких, які мають особливі освітні потреби. Я просто возила її в інший годину часу, практично мені треба було їздити, але це був загальноосвітній заклад. І я розуміла, що це також виклик для мене, бо вона була серед дітей, це було багато дітей, але теж якби такі особливі потреби освітні я мусила забезпечити сама як мама. І це, це також про те, що інклюзія – це спільна відповідальність. Це відповідальність і педагогів, там, і закладу, але і батьків, які мають розуміти, що це теж, якщо вони це роблять вибір, Вони мають в це включатися. І тільки що скажу такий свій приклад, що я про інклюзію думала, напевно, від самого народження. Бо коли я пішла, у мене донька має синдром Дауна, я була в генетика, їй був місяць. І я вже тоді в генетика питала, чи вона буде ходити зі всіма дітьми в школу. Вона каже, я не знаю. І це для мене було не про те, знаєте, питання, чи зможе вона тягнути програму, там, чи це було для те, що я хотіла, щоб в неї було щось в житті, як в інших дітей, щоб в моєї сім'ї було так, як в інших сімей. Тобто, щоб вона була, ну, якби то так голосно говорити, в своїй громаді, та, а не десь виключена, і я не знала, що буде з нею відбуватися. Тому про це я думала від самого її народження.
Поділіться, будь ласка, які страхи та стереотипи ви мали і як вийшло насправді? Чи вони спростувалися, чи підтвердилися?
Звичайно, що мала страхи. Найбільший страх, напевне, це прийняття дітей інших. І це непросто. І мені здається, батьки найбільше цього бояться, бо ще з дорослими можна собі дати раду, а коли це діти, ну, це якби дуже хочеться, щоб твою дитину не ображали, щоб її сприймали, там, не кажу, любили, але, по крайній мірі, знаєте, не, не ображали. Та. Якби викликом було для мене вже, коли вона пішла в школу, та? Бо садочок якось це були ще дуже маленькі діти, і це по-іншому сприймалося. А в школу вона пішла там, де ще не було інклюзивного класу, і точно я бачила, як діти там звертали увагу, дивилися. Ну, точно бачила, що підсмі-, підсміювався хтось. І це завжди ранить. Ем, ми, мої, мій шлях в інклюзії є досить неважким у спілкуванні з педагогами. Мені якось вдається знаходити спільну мову, може, тому що я сама педагог, я розумію їхні виклики, та, я сама працювала в закладі інклюзивному. І тому якби в мене є моя відповідальність, я якось розділяю з ними цю відповідальність, тому тут якби моїх страхів не, не справдились, бо це також боялась. Ну і, звичайно, кожен раз це страхи з дошкілля в школу, з молодшої школи в старшу школу. Кожен раз це якби переживається по-новому, і для мене це краще, ніж я очікую. Може, тому що я очікувала гіршого. Та, ну, якби.
У чому, на вашу думку, переваги інклюзивного навчання? Тобто, чи не було у вас сумніву, там, чи не шкодуєте зараз, що обрали саме таку форму навчання для вашої доньки?
Ніколи не шкодувала і не пошкодую, хоча це забирає немало ресурсу. Ем, знаєте, особливо, кажу, інклюзія для мене важлива в освіті, бо це діти. І я колись прочитала таку фразу, це Лінкольн сказав, що сьогодні в школі діти навчаються того, яким буде суспільство. Та? І відповідно, я згадую історію, коли з нами Була готова працювати тренерка з гімнастики з дітьми з синдромом Дауна. Більшість відмовилась, а вона згодилась тільки тому, що вона мала досвід спілкування з дитиною, в неї була сусідка, з якою вона проводила час. І я про те, що діти мають бути разом. Бо ніяким законодавством не можна зробити толерантним суспільство, приймаючим. Тільки буття разом, воно може якби дати, ну, таке можливість, що я приймаю того, хто відрізняється від мене. Та? Я не обов'язково буду з ним дружити, та? Хтось дружить, хтось не дружить, але я розумію, що він має право бути тут так само, як і я. Та? І це тільки з дитинства, бо в дорослих це змінити дуже важко. Ну, ми бачимо, як дорослі люди там важко змінюють свою свідомість, а діти вони гнучкі. Якщо добрий дорослий добре з ними про це поговорить правильно, то вони і, ну, якби по-різному, знаєте, по-іншому і будуть сприймати цю історію. Тому я за інклюзію, я ніколи не шкодувала.
Що було найбільш успішним у цьому досвіді для вашої дитини?
Ну, для мене її перебування в, на навчанні інклюзивному – це вже успіх, тому що вона дуже багато вчиться. Та? Вона бере і хорошого, і поганого <laughs> від дітей, але це, це, ну, це те, що вона бере, цей досвід. Вона, я так вважаю, накачує свої соціальні м'язи, тобто як комунікувати, знаєте, в природних умовах з різними дітьми, та як давати собі раду в певних ситуаціях, які мені штучно вдома, їй дуже важко створити. І одна з переваг і успіхів нашого, що їй до школи п'ять хвилин йти від дому, знаєте, і вона має більше вільного часу, вона не має їхати далеко кудись. Коли ми з нею, з нею йдемо по нашій вулиці, та, то діти з нами вітаються, та, і це теж е, про це. А ще також я вважаю, що, ну, якби це таке ж має великий вплив на її однолітків, на її однокласників. Ем, бо коли ми прийшли тільки в школу, я дуже зауважила, як на нас всі, знаєте, так, ну, дуже так зглядалися. І зараз вона вже в восьмому класі, і коли ми з нею йдемо по коридору, я би сказала, що всім байдуже. І мені це подобається, знаєте, тому що, ну, це, це говорить про те, що люди звикли, що вона є тут, що це нормально, що вона ходить по коридорах. І я бачу, як ем, по-іншому, знаєте, відносяться її однокласники до неї. Та? Тобто я, я вірю, що ці люди не будуть насміхатися над людьми там, з інвалідністю чи від, над людьми, які відрізняються від неї. Це такий, мені здається, взаємоперетворюючий стосунок. Дуже багато бере донька від цього. І я думаю, що однолітки її якби теж багато чого вчаться і беруть. І я, та, звичайно, тому що це теж для мене вихід з зони комфорту. Десь я маю свою творчість розвивати, десь вміння комунікувати, десь якесь своє терпіння. Ну, якщо до цього підходити так конструктивно, то воно несе користь всім, як на мене.
Чи є речі, які ви змінили б у своєму досвіді або вдосконалили б, якби могли?
Та точно, там багато є що міняти, але я скажу, що там просто не треба міняти, там треба виконувати те, що прописано, і все. Але мені здається, що це та історія в свідомості дорослих людей. Дуже важко, знаєте, переключити навіть, є багато чудових педагогів, я тут точно кажу, але дуже важко переключити в головах, що ця дитина не якась прийшла зайва і вам, знаєте, виклик створює додатковий, і вам тут треба виходити з зони комфорту. Це дитина, яка може тут бути. А я як педагог маю подумати, не то, що може, має тут бути. А я як педагог, як доросла людина, маю подумати, як мені зробити це перебування дитини комфортним. І тоді я маю думати, що інклюзія, це про що я говорила раніше, це не просто взяти цю дитину, а десь, знаєте, включитися, підключити свою творчість, фаховість, працювати з програмами, з тим, як я викладаю, з дітьми. Це дуже непросто. Люди не хочуть виходити з зони комфорту, хоча вихід з зони комфорту – це якраз шлях до розвитку. І я бачила багато людей, які справді включились, попри те, що мали спочатку страх теж до інклюзії, але вони якось включились, я бачила, як вони зросли професійно, і це стало корисно для всіх дітей. Тобто оце от дуже важливо, щоб ми не заміняли поняття. Інклюзія – це не просто взяти дитину. Інклюзія – це створити середовище. І цього ще нема такого розуміння. На жаль.
Ваша донька вже підлітка, вже у восьмому класі, і чи обдумували ви майбутнє? От що буде після школи? Чи планує вона, наприклад, іти в інший навчальний заклад після дев'ятого класу, чи після одинадцятого, чи має якусь мрію?
Ой, болюче питання, <laughs> напевне, в нашій ситуації, тому що якщо ще для дітей ще створено, якби можна сказати, і тут просто треба працювати над якістю, то вже коли говорити далі, профтехосвіта, далі, ну, ця професійна освіта, якісь ем, профорієнтація, працевлаштування, а далі говоримо і підтримане проживання самостійно, то це все дуже-дуже важко, і я просто боюся цього. Тому моя донька залишиться в школі до одинадцятого класу, ем, бо я не бачу наразі для неї варіантів кудись йти. Можливо, з часом вони з'являться для, для інших дітей. Для своєї те, що я бачу, мені не дуже підходить. Моя донька має мрії, вона любить школу, навіть зараз літом вона каже, я хочу до школи, я скучила, тому якби добре, що їй подобається. Вона хоче бути жінкою-фотографом <laughs> або блогером. І це теж питання для мене, бо для неї не передбачено таких курсів, якби в нас в країні, там переважно це якісь, ну, іншого напрямку професії. Я буду думати про індивідуально, щоб бодай попробувати, та, чи в неї це вдається, як, як їй це вдається. Бо ми інколи не даємо навіть шанс нашим дітям. Ми даємо дуже такі, знаєте, вузькі якісь напрямки, яких ти маєш бути, і все. Але світ різноманітний, професій багато, і чому ні?